Світає. край неба палає, Соловейка в темній мгаї сонце зустрічає, Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все те, вся країна повита красою, Зленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.